Щороку із настанням осені ми ризикуємо захворіти на грип, який примушує нас лежати в ліжку з високою температурою. Цей процес зазвичай супроводжується кашлем, болем в горлі та нежиттю. Для того, щоб вберегти свій організм від небажаної хвороби, лікарі рекомендують уникати спілкування з хворими на грип чи на застуду та дотримуватися правил гігієни. А також не забувайте про необхідну всім профілактику, адже хворіти – це погано, кажуть діти Ужгорода.
Ось зараз дійсно така погода, що можна навіть застудитися, і я раджу вживати вітаміни, їсти яблука, груші і різні фрукти та овочі, адже вони наш імунітет роблять стійким до захворювання.
Хворіти – це дуже погано, і, ну, тому що самопочуття погане, і ти не ходиш, наприклад, там, в школу, не бачишся з друзями. А щоб уберегтися від грипу, я там п'ю чай з лимоном і п'ю такі чаї, наприклад, там, з калиною, ну, щоб, якби, якщо от застуда йде, покращити своє самопочуття.
Я дуже багато п'ю чаїв за бабусиним рецептом. Там. Значить, кожен ранок п'ю чай з медом. Так як у меду дуже багато корисних властивостей, які зміцнюють наш імунітет і не дають нам захворіти.
Щоб не стати жертвою грипу, потрібно тепло вдягатися. Шапка, шарф та рукавиці – ваша головна зброя проти грипу. Намагайтеся активно проводити свій вільний час у компанії друзів або здійснити невеличку прогулянку із чотирилапим улюбленцем. Приємні емоції позитивно вплинуть на ваше самопочуття. Не сидіть весь час вдома перед комп'ютером чи телевізором. Вам потрібне свіже повітря. Але за кілька годин перед виходом на вулицю не пийте солодких соків та не їжте цукерок. Ідеальне харчування в застудний період – білково-жирове. Заправляючись м'ясом, ми не тільки даємо імунітету, з чого будувати антитіла, а й залишаємо мікроби на голодному пайку.
Відомо, що основними винуватцями застудних захворювань є бактерії та віруси, які вражають організм людини при послабленому імунітеті. Причиною цього є брак необхідних вітамінів.
Наш девіз – більше вітаміну А, який міститься, наприклад, у моркві та яблуках. Адже вітамін А, який міститься у цих продуктах, має загальнозміцнюючу дію, а саме підвищує стійкість організму до інфекційних захворювань. Наступне – це традиційні цибуля та чесник. Хоча ці овочі і не такі смачні, як шоколад чи печиво, вони не дають мутувати вірусу грипу, який вже потрапив у ваш організм. Перед тим, як вийти на вулицю, корисно буде прийняти пігулку вітаміну С, аскорбінової кислоти, яка також міститься у лимонах. Вона стимулює вироблення інтерферону, захисного білка імунітету. Ось і все. Тепер жодна інфекція мене не переможе.
І ще одна порада вам, наші глядачі: побільше усміхайтеся, бо відсутність бажання радіти та отримувати задоволення від життя робить ваш імунітет вразливим, кажуть психологи. Позитивні емоції заряджають енергією організм, і вам ніколи буде хворіти.